Після смерті Романа Великого у битві під Завихвостом, власне, з тисяча двісті п'ятого по тисяча двісті тридцять восьмий рік починається період боротьби за Галицько-Волинську спадщину, і малолітній син Данило, власне, і його брат Володимирко вступають в цю боротьбу. Ви знаєте, описані Макіавеллі перипетії боротьби за владу в Італії, вони насправді видаються не надто уж цікавими, якщо розглядати історію Галицько-Волинської держави в контексті боротьби за владу. І, скажімо так, ті зв'язки, які мав Роман Великий у Польщі, вони досить сильно допомогли його синам і його дружині спочатку просто зберегти життя, а потім і вступити у цю тяжку боротьбу за владу. Власне, ті репресії, які проводив Роман проти галицького боярства, вони неминуче налаштували більшу частину, власне, боярства, яке теж між собою, так скажемо, сперечалося за вплив державі, але налаштувала їх рішуче проти Романовичів. І одразу після смерті великого князя, великого воїна Романа, власне, його дружина Анна з малолітніми дітьми могла спертися лише на волинське боярство, тому що в Галичі, насправді, підтримки у неї не було. І одразу після смерті Романа Анна, остерігаючись, боючись за своє життя, вона тікає на Волинську землю. Одразу в Галичині, власне, відбувається, значить, галицькі бояри, вони починають замислюватися над тим, яким чином, значить, побудувати на, на наступний, скажімо так, яку династію князів краще запросити. Ми говоримо про Південно-Західну Русь і, власне, окрім такої типової для руських земель вже боротьби між самими Рюриковичами, ми маємо досить потужних сусідів – Польщу, Угорщину. Литва в цей період поки що не надто сильна, але ось Польща і Угорщина, вони стають такими важливими гравцями в цій боротьбі за Галицько-Волинську спадщину. Галицькі бояри запрошують на, на власне, княжіння в Галичі династію Ігоровичів. Це сини славнозвісного Ігоря, який описаний в Слові о полку Ігореві. І не маючи, власне, це новгород-сіверські князі, які не мали вотчини на Галичини, і вони неминуче ставали маріонетками галицьких бояр, власне, на що й був розрахунок. Галицькі бояри – це феномен. Дійсно, мабуть, тільки в Новгороді настільки влада боярства була потужна. І е, про що мова буде йти далі, от, наприклад, про князя Мстислава Новгородського, який е, прийняв, значить, запрошення цих галицьких бояр, то він дійсно проміняв одне лихо на інше. Оскільки, в принципі, е, от ця непокора, це свавілля боярське було йому досить знакоме з Новгорода, але все ж таки у, в Галичі йому не вдалося це е, подолати.
Данило після того, як Ігоровичі влаштувалися не тільки на Галичині, але й на Волині, Данило, власне, його брат і мати Анна, вони змушені тікати до Польщі, до Лешка Білого. І поступово Данило, він відправляє, так скажімо так, мати його відправляє до Угорщини. І, е, значить, його доля і подальший прихід, значить, його до влади якраз пов'язаний, перш, перш за все, спочатку з угорськими військами. Е, насправді, е, Ігоровичі, вони теж між собою, е, значить, мали чвари, і галицькі бояри досить вдало розпалювали ось ці міжусобиці для того, щоб не дати їм е, посилитися, значить, централізувати владу. І це досить швидко набридло Ігоровичам, і вже от в тисяча двісті шостому році вони фактично стали управляти і Галичиною, і Волинню, але вже в тисяча двісті десятому році вони влаштували величезні репресії, значить, яким би позаздрив навіть би сам Роман Великий, вбивши багатьох бояр, але все ж таки найбільш впливові роди, їм вдалося втікти до Угорщини. І там вони використали, фактично використали Данила Галицького для того, щоб легітимно повернутися, повернути собі владу на Галичині, і вони з угорським військом повернулися в Галицьку землю, розбили фактично Ігоровичів. Угорські війська захопили Ігоровичів в полон, і от тут, мабуть, вперше в руській історії відбувся такий феномен, коли бояри, вони навіть викупили у угорців оцих самих Ігоровичів і привселюдно на центральній площі Галича стратили їх, так би мовити, для, для того, щоб помститися оцим Ігоровичам за ті страшні репресії, які зазнали їхні побратими, галицькі бояри. Але насправді Данило Галицький, він теж перестав дуже швидко, значить, йому на той час було взагалі десять років, і він теж, значить, в планах як і Угорщини, так і Польщі, так і самого Галицького боярства не було Данила як князя, значить, на даний момент. І вони його скинули. По суті, Угорщина і Польща уклали між собою угоду, за, за якою вони хотіли поділити Галицьку і Волинську землю. Але все ж таки, враховуючи зв'язки, давні зв'язки от Романовичів із Лешком, не дивлячись на останній конфлікт, власне, Романа Великого із Лешком, в ході якого, власне, і загинув сам Роман, все рівно, значить, польський цей князь Лешко, він підтримував родину Романовичів, і він, враховуючи те, що Галичина була повністю окупована угорцями, він все-таки віддав в домовленості з поляками Волинь на управління Данилу Галицькому.
Треба говорити про те, що перший період ось боротьби за владу, він пов'язаний із об'єднанням самої Волинської землі Данилом. Данило Галицький, він зрозумів, що основою, так скажемо, армії тогочасної може бути не тільки важка кіннота, яка, власне, складалася із дружинників, із бояр. Він активно почав використовувати ополчення. Значить, пешці, так звані літописні. Це ополчення в основному торгово-ремісничих кіл міст, але і частково також селян. За допомогою цієї нової реорганізованої армії Данило досить вдало включився в боротьбу і е, після того, як, значить, ось після цих репресій, власне, боярства, в ході яких він повернувся, цей боярин Кормильчич, який зміг на короткий, галицький боярин Кормильчич, який зміг на короткий час, значить, стати князем, він був скинутий угорцями, і угорці по домовленості з поляками поставили, власне, угорського королевича Коломана на престол. Але е, теж в планах галицьких бояр цього не було. Вони, значить, почали ввести інтриги, як завжди, і запросили, опираючись вже, значить, на підтримку поляків, які на цей час теж з угорцями не дійшли спільної мови е, в ході розподілу е, галицьких земель. Вони, е, галицькі бояри, разом із поляками досягли того, що е, значить, з Новгорода, власне, до Галича переходить е, славний князь Мстислав Удатний. І вперше в тисяча двісті вісімнадцятому — дев'ятнадцятому роках, це, власне, перша його спроба захоплення влади в Галичині, він там утвердився, але м, угорці теж не збиралися цим миритися, значить, відбулася серія війн, і в тисяча двісті двадцять першому році знову Мстислав, він приходить до влади в Галичині, скидаючи Коломана, він, власне, потрапив у полон, і Данило, він з цього часу вступає в союз з Мстиславом. Також був оформлений династичний, значить, брак Данила із дочкою Мстислава. І наступна найбільш важлива подія – це тисяча двісті двадцять третій рік. Це битва на річці Калці, де ось цей Мстислав Удатний, славний воїн, він разом із Данилом е, очолював об'єднану армію руських князів, які разом із половцями билися із першою такою експедицією, власне, монгольських військ, татаро-монгольських військ на Русь. Битва на Калці – це надзвичайно важлива подія в історії Русі і конкретно в історії якраз Галицько-Волинської держави. Ця битва, її можна розглядати з двох шляхів. Історики, з одного боку, говорять про кровну помсту, яка діяла у монголів, яка неминуче в разі участі руських князів в цій битві обумовила б, власне, напад, подальший напад монголів на Русь, що і відбулося. Інші історики говорять, що е, фактично руські князі не могли не підтримати половців. По-перше, у них були досить е, тісні міждинастичні зв'язки, і, по-друге, вони боялися об'єднання. Вони боялися те, що половці фактично включаться в оцю е, першу хвилю е, власне монгольської е, окупації і будуть діяти разом з ними е, проти Русі. Але як би там не було, ця битва була програна. Власне, Данило, Данило Галицький був поранений в цій битві, але йому вдалося врятуватися. Дійсно, фактично через п'ятнадцять років набагато більші сили татаро-монголи розпочинають спустошливий похід на Русь, який мав те, теж, значить, відгомін і в Західній Європі. Монголи далі дійшли аж фактично теж до Угорщини, до Сербії. І європейські країни теж відчули на собі ось цей страшний біч Божий. Але найбільше постраждала Русь. Фактично вся територія Русі була спустошена. Якщо говорити про Галицько-Волинську державу, то природно-географічні умови, так скажемо, не, не дозволили монголам розвернутися в повній силі. І плюс вдала політика Данила Галицького, про що мова буде йти далі, вона дозволила якось дуже швидко зорієнтуватися в цій ситуації і е, піти в подальшому на, значить, на, так скажемо, на, на васальні відносини від Золотої Орди, що дозволило врятувати е, значну кількість населення Галицько-Волинської держави і якось, значить, врятувати ось цей залишок, західний, південно-західний залишок Русі від остаточного спустошення і знищення. Відносини між Угорщиною і Польщею стосовно розподілу галицьких земель теж були не надто простими. І е, в ході ось конфронтації, власне, цих держав Данило Галицький, він обирає е, союз із поляками проти угорців. Е, Бела четвертий він збирає війська, власне, для того, щоб остаточно, так скажемо, закріпити на престолі своїх е, нащадків, значить, цієї угорської династії. І в цей період відбувається дійсно надзвичайно багато битв, які обертаються в колі Польща, значить, ті сили волинські, які були підконтрольні Данилу, і Угорщина. І в результаті цього протистояння в тисяча двісті тридцятому році Данилу вдається затвердитися в Галичині, але досить неміцно. В ході подальшого протистояння вже в тисяча двісті тридцять третьому році Данила знову повертає Галич, фактично він бере це місто в облогу. Андрош, польськ-, угорський ставленик, значить, на Галицькому столі він помирає, і е, позиції Данила значно зміцнюються. І фактично тільки в тисяча двісті тридцять восьмому році ми можемо говорити про таку більш-менш сильну, стабільну позицію Данила в Галичині. Лише, значить, з цього року дійсно позиції Данила дозволили йому відчути певне полегшення у цій постійній боротьбі із боярським свавіллям. Дійсно, основою військової сили Данила Галицького, окрім волинського боярства, з якого була сформована найбільш боєздатна частина війська, дуже важливу роль відігравало якраз ось це ополчення. І багатьом, як і вищим, так і нижчим прошаркам населення, як Галичини, так і Волині, набридли ось ці постійні міжусобні війни. Їм потрібен був спокій, порядок і якраз сильна е, князівська рука Данила, вона могла забезпечити цей порядок на цих вже достатньо багато, е, значить, на цих, на, на цих землях, які достатньо багато постраждали від міжусобної боротьби і від нової загрози татаро-монгольської зі Сходу.